Що європейці думають про війну в Україні? От давай цепочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже запереживали, дуже допомагали українцям, дома до їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало, вообще, ну, два відверто собою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли, то, що відбувається в Україні з країнами Третього світу? Там Іран, Ірак і так далі. І для них, реально для європейців, ситуація в Україні, от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по цей день от вони вже на 3,5 мільйонів фунтів зі свого бізнесу відправили машину гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі і гуманітарку, яку вони відправляли, в Україну десь і так далі. Я вже дивуюся, як вони по цей день не перестали допомагати Україні, відправляються в Україну. От ми привикли просто в Нувати владу, що всі там не такі. Ну, там проблем вистачає. Але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І от як, наприклад, діли ці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по-конченому виведе, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли раз бачив, щоб українці, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзатильник з наших. Нічого, всі ходять, молчать, глотають і так далі. Ми, серед нас існує дуже велика частина, дуже. Невихованої нації, капець просто як бидлячі, і вони залишають ужасний слід в, в усьому світі про нас. На жаль, нам треба я. Я от закликаю вообще всіх українців. Ви якщо бачите бидло українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, є хахли. От от вставати їх і учіть. Давайте їм подзапільники і так далі, Поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з не так далі. а Підходить реально говорити нормально. Казати, моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас з-під Десь в коментарях свайкового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, і так далі. А сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти що сказати, вправить міські один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців вообще в світі живе. 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь світі живе. Щоб пів, пів країни живе, десь в Європі. І нам можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Ми, якщо один з одним, лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися, кудись до більш Цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняла? Бо це ж дете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ж дайте, да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитись. А я ж прекрасно розумію, що всіх тягне додому, як і мене. Так якщо не почне мінятися, ніколи ми додому не повернемося. Є. Але треба перестати хейтити для одного, а краще допомагати один одного. Чого раби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну от, робіть висновки.